У тисяча дев'ятсот дев'яностому році у нашому місті на світ з'явився маленький Сашко, майбутній захисник України. Тоді ніхто і припустити не міг, що настане час, і цей хлопчина проявить себе як мужній та безстрашний оборонець. А поки Сашко Каганцов гриз граніт науки у загальноосвітній школі номер п'ять, здобував середню освіту у місцевому коледжі, займався спортом.
Після отримання диплому одразу ж приступив до військової служби за контрактом. Олександр Каганцов був одним із шести шосткинців-добровольців, які першими стали на захист України від російських загарбників в зоні АТО. У дві тисячі сімнадцятому році чоловік перевівся до легендарного полку «Азов», служби в якому віддав чотири роки.
З початком повномасштабного вторгнення Олександр воював у складі територіальної оборони, а навесні приєднався до бригади безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». Боєць кілька разів був поранений, але після реабілітації повертався у стрій. Його цінували і поважали за звитягу, мужність та безстрашність. Він міг і добрим словом зарадити, і витягнути побратима з-під обстрілу.
Активний, мужній, працьовитий чоловік став дуже сентиментальним, коли мова заходила про родину. Він оберігав батьків, сестру, кохану дружину і мало розповідав близьким про воєнні будні. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів Каганцов Олександр Олександрович, фронтовий позивний «Набат», загинув в районі населеного пункту Новосергіївка Покровського району Донецької області. Йому назавжди тридцять чотири.
У такому молодому віці він уже зрозумів, що таке бути українцем. Його шлях – це приклад для інших. Він обрав свободу, обрав Україну. Олександр Каганцов прожив лише тридцять чотири роки, але встиг сказати головне.
Бо людина безмежної гідності, людина щира, людина, яку пам'ятатимуть усі знайомі, всі близькі, всі рідні, але я хочу, щоб пам'ятали всі, хто при-, присутній зараз на цих похоронах, на цьому прощанні. Бо це людина, ну просто неоціненної сили, тихої, спокійної, впевненої в собі, такою, якою має бути наша держава, Україна.
Я пишаюсь тим, що я його знав.
Він залишив свою дружину, маленьку донечку, друзів, рідних, спокійне життя, аби дати ворогу відсіч і повернутися у рідне місто з перемогою. На жаль, доля Олександра склалася по-іншому. Додому герой повернувся на щиті.
Ще один молодий герой повернувся додому на щиті. Вічна шана і повага рідним і близьким його батькам. Вічна слава нашому герою. Слава Україні!
На Алеї Слави прощалися з захисником України всі, для кого Олександр Каганцов був прикладом непохитності та героїзму.
Блаженнім успінні, вічний спокій подай, Господи, спочилому воїну, захиснику батьківщини, новопреставленому Олександру, і сотвори йому вічною пам'ять. Підходьте прощатися.
Його подвиг не лише про смерть, а й про силу духу. Вічна слава герою, вічна пам'ять і шана.